Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Попросили мене в одному теж з відео розповісти свої ідеї щодо поєднання троянди Laoca з жовтими трояндами. І от є в мене якраз ще одна квіточка Laoca, бо це молодесенький кущ і кілька сортів жовтих троянд. Взагалі жовтих троянд я насадила в двадцятому році досить-досить багато, але деякі були, виявилось щось не те, наприклад, або розвивались не так. Ну, тобто частину я з них роздарувала, а деякі ще не наросли так, ну, мається на увазі, як або не квітнуть, або немає такої презентативної квітки якоїсь, або навіть вже відквітли. І тому не буде так аж надто багато в мене рекомендацій, як би хотілося, можливо, але раптом щось та й згодиться. І от почну я з Friesia. Вона, як на мене, найкраще пасує до цього, до цього сорту, до Laoca, саме через свою форму квітки. Я їх отак і помістила. Тут такі суцвіття гарні, досить зручні, якраз гарно демонструвати, навіть можна мати дві руки вільні і демонструвати вам, як виглядає, наприклад, виглядала би Laoca в поєднанні із жовтою трояндою, з жовтою барвою. А вибрала я спеціально сонячну таку погоду, поки ще не похмуро. Можливо, можливо, таке буде, що я потім в кінці вставлю окремо, коли ці кущі потраплять всі під сонце, під тінь, ну, в затінок від будинку, коли сонце буде заходити, я побачу, я побачу. Але зараз я вирішила відзняти і на сонці, адже барва Friesia, вона дуже-дуже насичена, яскрава жовта, і на сонці вона теж дуже гарно виглядає. Це є теж флорибунда, тобто по типу зростання кущі мали би бути досить схожими. Але, ну, по Laoca, оскільки вона в мене мало того, що молода, так друге ще й вона на штамбі, тому я і не зможу прямо надто так детально розказати, як штамб, ну, як кущ флорибунди, так конкретно Laoca поводитиме себе на штамбі. Можливо, хтось підкаже в коментарях, кого є доросліший кущ. Але для порівняння, так як просили, щоб то показати, поєднати жовтий, от я показую Friesia. Friesia досить, період квітування буде однаковий. Квітне, єдине, що скажу, що аж на третій сезон вона мене почала задовольняти щодо, ох, вітер заважає трішки, щодо щедрості квітування і щодо, якби, енергії приросту, щодо щедрості густоти куща. Тому, можливо, треба буде і почекати якийсь певний такий період часу. Поодиноко квітка тримається не надто довго, але оскільки суцвіття дуже щедрі, бачите, оце одне суцвіття, так, це один пагін, і там ще є бічні, от трішки нижче теж того пагона, але не саме те суцвіття. То воно, е, взагалі, хвиля її, от перша хвиля квітування її досить тривале. І тут іще ось буде і буде. Я вже багато позбирала.
сьогодні, але ще бачу, що є і є ще в пупляхах. Але напевно, що це вже максимально на дану хвилю цього сорту Friesia. І кажу, найкраще саме серед тих, що в мене зараз квітнуть жовті, які я можу так порадити, то це якраз оця, вона просто ідеально підходить по формі квітки, по розміру квітки, по типу квітки, бо вони розкриваються, показують свої пиляки. От, от мені так видається. Можливо, я ще отак покручусь. О, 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 трішечки інший відтінок вловиться. Так, трішечки інший відтінок. Ось отак. Отак. Ще йдемо до іншої красуні. Покажу, як, яку іншу красуню я маю на увазі. Тут треба збирати після дощів, після затяжної вологості. О, піано нарешті розкривається. <laughs> І Олександрін нарешті розкривається. Так, але ми говоримо про жовті. Ще один сорт Ali Dorate. Я його посадила лише-лише восени, тобто це його перше квітування. Він ще зовсім малесенький, цей кущик. Але якщо він, оскільки вони одного вивідника, це є барні, і якщо він матиме таку саму природу і енергію зростання, як ліола, яку ви бачите поруч, то це буде ого-го, який потужний. Це теж рахується флорибунда, ну це з таких дуже таких об'ємних флорибунд енергійного приросту, які досить швидко показують гарний і прекрасний приріст. Якщо прикласти квіточки, якщо вітер дозволить це зробити, то ось попрошу подивитися, як би вони пасували разом. Специфікою цього сорту Ali Dorate є те, що, що на кущі будуть присутні різні відтінки жовтого. Можливо, це навіть і цікавіше для поєднання лаоки, ну, з лаокою, бо тому що от від ніжного такого пастельно-жовтого, навіть цитриново, ледь-ледь цитриново-жовтого до насичено-жовтого, це само по собі вже буде на одному кущі багато різних кольорів жовтих, відтінків жовтих, так? І Laoca, вона теж може мінитися в своїй барві від залежності від погодних умов, від того, чи це більш привечірня година. Тобто, так, теж, ну, якби оця мінливість, вона гарно перегукуватиметься з мінливістю Ali Dorate. Friesia, вона ні, вона як починає квітнути такою насичено жовтою, так вона і далі квітне насичено жовтою. От Ali Dorate ні. Це молоденький кущ, але я вже бачу тут три відтінки жовтої барви на одному кущеві. І ось оця цитриновість. Ну так, вже тут майже відлетіла, роз... <laughs> відлетіла, облетіла, але, але є ще, є ще така, такий натяк на цитриновість. Ну, е, форма, форма, бачите, по розміру, ну, десь однакові. Звісно, форма різна, трішечки, трішечки, але теж пасують, тому що вони мають деякі такі закруч, закрутки, що та, що та пелюсток. Ali Dorate менше має пелюсток, а от так, Laoca більше пелюсток. Але те, що в них обох підкручені дещо пелюстки, це теж додає їм такої цікавинки.
Ну і йдемо ще до одного сорту. Якщо буде дуже шуміти вітер, то я накладу, напевно, якийсь музичний супровід. Тут бджілки в лаванді вже працюють насичено і насичено, і дуже активно. Тому я коли переступаю, я трішки переживаю, щоб мені часом на бджілку не розізлити її під час її роботи. І ще один сорт, який мені так виглядає, пасуватиме, це Julia Child. Тут теж є, от я поприбирала, бо центральні квітки, вони потрапили якраз в дощову погоду і попсувалися. Але це прекрасно зробило віночок, щоб я положила Laoca і показала, як вона буде виглядати з Julia Child. По розміру квітки, ну, так, ідентичні або майже ідентичні, оскільки на Julia Child теж вона, коли починає відкриватися, в неї дещо такі дрібніші, ну, менші квіти, ніж Laoca. Але потім, коли вона вже квітне, квітка підростає і вона стає такого розміру, як Laoca. Вона має дещо інше викладення пелюсток, ніж Laoca і ніж Friesia. Звісно, вона наймахровіша серед тих трьох, що я показала, жовті сорти. Вона запашна. Кущ – це теж флорибунда, він має дуже енергійну природу зростання. Єдине, що він дещо пізніше починає. Тобто оце він фактично зараз починає. Тобто я тільки позривала в кожному суцвіті по одній центральній квітці, але вони ще квітнуть і квітнуть. І тут ще дуже багато пуп'янків. Тому може таке бути, що він дещо... Ну, вони пересічуться точно в періоді квітування, але не один в один будуть йти. Julia Child, мені здається, вона відквітне пізніше, Laoca швидше закінчить свою першу хвилю. По формі квітки теж цікаве, я думаю, буде поєднання, адже вони мають також, от Julia Child, вона має дещо такі підкручені пелюстки, і Laoca дещо підкручені пелюстки, тому, ну, те, що махровість різна, але все одно форма, наприклад, не така, як в остинки, а досить, досить якби, ну, наближена до Laoca, адже вільне розміщення пелюсток таке розтріпаненьке трошки, нема такого поділу на четвертинки, як мають остинки. Тобто я би сказала, що вони досить гармонійно би виглядали. Спробую ще на кілька інших суцвіть, щоб ви подивилися різні відтінки. Ага, і Julia Child, вона теж має таку характеристику, особливість, що вона під час квітування також змінює колір. І, відповідно, на одному кущеві, в мене можна подивитись детальніше відео про неї, присутні різні барви жовтого. І це дуже цікаво і ефектно виглядає. От також від там легко цитринового до насичено жовтого, причому жовтий не такий насичений, інший йде, ну, в інший тон іде, ніж Friesia, такий тепліший. А Friesia така яскрава-яскрава жовта. І ще, можливо, ось сюди десь притулю. Ось сюди десь притулю і зараз спробую притінити. І, можливо, ще дійсно, як зайде. І якщо та Laoca не пов'яне, треба водичку поставити до вечора мені, щоб я показала, як буде ось коли насиченіший. О, о, дуже гарно. Ну, як на мене, то дуже цікаве поєднання. І Оця жовтизна, жовтий сорт, він додасть такої прямо, е, ну, такої, такого ефекту, що хочеться туди, зір буде туди приковуватись, бо все ж таки жовті сорти вони приваблюють, привертають увагу. Ну і Laoca, я не думаю, що вона втрачатиме, гарно вони перегукаються, перегукуються. От. Така ніжність. Ось ця вже дещо висвітлилася. От як буде, якщо висвітлилася трішки, як виглядати. Хоча тут теж та оця квіточка, вона вже дещо світліша, ніж ті, що лівіше знаходяться. Покручуся ще. Покручуся. Кущ об'ємний, він менш об'ємний, ніж, наприклад, Ліола. І я припускаю, що Ali Dorate буде такого ж, таку, таку природу зростання кущ матиме, як Ліола, я так собі думаю. Julia Child теж досить об'ємна, треба вважати з місцем. По ширині, по висоті вона не мала би переростати в ширину. Наскільки я пригадую, вона більше в ширину переросте. Хоча от зараз вона вже має, ну, сантиметрів сімдесят-вісімдесят вона вже має. То красуня Julia Child. Так, ще сюди в затінок. Ось. От, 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 от такий мені, напевно, найбільше подобається. Коли воно в притінку і такий колір, ну, він аж світиться. Такий цікавий. Хоча ні, на сонці теж, теж хочеться йти і дивитися, вдихати ті пахощі, аромати. Цікаво. Вам дякую за увагу. Можливо, кажу, ще я в вечірні додам відео, якщо вдасться мені відзняти, якщо Laoca доживе ця квіточка, бо більше я не маю що зрізати. Дякую за увагу. До... Чекатиму відгуків. Цікаво, які би ви запропонували. Можливо, у вас теж Laoca якраз чимось жовтим поруч сусідньо росте. Буду вдячна вам за коментарі. До наступних відео. Всім па-па!